Складні часи були завжди. Апостол Павло каже, що всі, хто бажає жити побожно, вони будуть переслідувані. Мій батько був проповідником, пресвітером церкви, і мирний час був на той час. Але це було дуже складний період для нас, переслідування, звинувачення, підозри і так далі. Я би пропонував би для нашого народу не втратити спрагу до Слова Божого. Коли ми проходимо цей час, найкраще або саме актуальний, просто довіряти, звертатися до Бога. Приходить спокій, приходить мир, приходить радість в тому, що Бог все знає. Ісус сказав, що я буду з вами аж до кінця віку. Чи Ісус проходив важкі часи? Проходив. Чи Ісус проходив зневагу? Проходив. Його розіп'яли. Але нас тішить те, що Ісус переміг смерть.